Вітаю всіх слухачів Радио Ера Фм. З вами Тетяна Гончарова. Нагадую, що буду тут до двадцятої. В першій годині відразу три теми. Вбивство радника голови Укрспирту, звинувачення на адресу Яндекс компанії і високі премії чиновників. Зокрема, назву рекордсменів, спираючись на дані «Української правди», які в місяць найбільше грошей отримують. І, звичайно, хочу почути вашу реакцію на цю інформацію. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Але починатиму свій блок з вбивства радника голови Укрспирту. Сьогодні у Києві застрелили колишнього виконувача обов'язків, а до сьогодні радника голови Укрспирту Віктора Панкова. Вбивця здійснив чотири або п'ять пострілів у спину Панкова з автомобіля «Ауді» та втік з місця події. Радник голови ем ве ес, народний депутат Антон Геращенко заявив, що поліція буде розглядати всі можливі версії цього вбивства, починаючи від особистісних взаємин і закінчуючи невиконанням фінансових зобов'язань, і назвав вбивство змовним. Начальник Дарницького управління поліції Сергій Чернишов повідомив, що однією з основних версій вбивства є професійна діяльність. Сьогодні в ефірі Радіо Ера Фм в день керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог Тарас Загородній заявив, що чиновники, пов'язані з Укрспиртом, знаходитимуться під тиском кримінальних структур, доки компанію не приватизують.
Вокруг Укрспирта крутятся огромные деньги, теневые деньги, это ни для кого не секрет. Напомню, что в Украине существует монополия на производство спирта. Считаю это нонсенсом, что у нас государство занимается производством водки и производством спирта. Поэтому, учитывая высокую доходность этого бизнеса, в первую очередь связанную с алкоголем, большие теневые потоки, неконтролируемые партии производства спирта, конечно же, очень большие деньги там крутятся, и очень много людей, которые имеют отношение к Укрспирту, находятся в рисках быть под ударом криминальных группировок. Не вижу другого выхода, как провести приватизацию, отдать, наконец, спиртзаводы в частные руки и забыть об этом раз и навсегда, потому что для государства не лезть там со своим контролем, потому что я не вижу, как ну, в такой вот достаточно специфической отрасли, как производство алкогольных напитков, можно навести порядок со стороны государственных менеджеров. Они всегда будут находиться в зоне риска, их просто отстреливать будут, поэтому в данном случае лучше приватизировать и забыть государство об этом раз и навсегда.
Отже, або приватизація, або вбивства триватимуть. Так можна зробити такі висновки зі слів політтехнолога Тараса Загороднього. Що думаєте ви про цей випадок? нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Кажу, навмисне вирішила не робити включення з політтехнологом. Вирішила навмисне не вмикати нікого з компанії «Укрспирт».
Жодну людину, яка може оцінити процеси приватизації Укрспирту, хочу, щоб ви висловилися з цього приводу. І ще кілька моментів, на яку, на які хочу звернути вашу увагу, окрім цього вбивства серед білого дня, хочу нагадати, що меморандумом з ем ве еф передбачена приватизація Укрспирту. Міністр аграрної політики Тарас Кутовий у жовтні дві тисячі шістнадцятого року заявляв, що Україна може отримати від приватизації Укрспирту від двохсот до чотирьохсот мільйонів доларів. Цього року Тарас Кутовий заявив, що сподівається на пришвидшення приватизації Укрспирту через вимоги ем ве еф. А двадцять третього травня, нагадаю, Тарас Кутовий подав у відставку. Я можу, звичайно, не проводити зв'язки між цими фактами. Вбивство, меморандум ем ве еф, відставка Кутового, між тим, чи не надто багато співпадінь і чи не є це прямим натяком на небезпечність ситуації. Я вітаю вас. Хто ви і звідки?
Добрый день, город Днепр, Александр.
Так, Олександре, вам не набридло нам телефонувати, скажіть, будь ласка?
Нет, я даже получаю удовольствие от того, когда дозваниваюсь.
Давайте, ви встигаєте отримувати задоволення ще від того, щоб дати можливість іншим говорити, хоча я переконана, що навряд ви отримуєте від того задоволення, вам краще самому, так?
Вы знаете, вот по теме, которую вы сегодня...
Давайте, коротко і швидко.
Да. Коротко, я не экономист, но в свое время я изучал общественные науки, политэкономию, так, и то, что производство спирта, это настолько, это самое рентабельное наравне с производством оружия отрасль, и продавать, э, отдавать это в частные руки, но это только, извините, идиот это может. А то, что вот нас зомбируют постоянно, а теперь вот э, угрозы, что вот там, видите, убьем, лучше отдать частные руки, кто-то там бредил в эфире.
Угу.
Вот это.
Так до чого ви ведете? Що краще не працювати в цій галузі, бо вбиватимуть, чи як?
Наоборот, наоборот, э, это галузь производства спирта, вино, водка, табак, это аксиома, это должно быть в державной собственности, и тогда вся прибыль будет идти в государство.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам, Олександре. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль для тих, хто хоче вийти в ефір. А, намагайтеся телефонувати, попри те, що Олександр виходить щодня і вам, скажімо, не вдається нам додзвонитися. Жодних фільтрів не стоїть. Просто завдяки таким, як Олександр, ви не завжди можете це зробити. Я вітаю вас. Ви в ефірі.
Алло.
Ви в ефірі.
Це Ігор з Харкова.
Так, Ігоре.
Я хотів би зауважити, що е, якщо так дивитись, то е, безсилість наших правоохоронних органів е, засвідчує про те, що ми всі повинні все своє майно віддати бандитам, замість того, щоб вони наводили якийсь порядок в країні.
Угу.
А вас, вибачайте, Тетяна, часом тролять, а ви цього не помічаєте.
Я зрозуміла, але я помічаю і тролю у відповідь, ви ж теж мусите це помічати, і просто хочеться, щоб більше нових людей телефонували нас, нам в ефір. Е, дивіться ще один момент. Е, безпосередньо е, вбито було е, Панкова на Дарниці, на Позняках. Власне, це відбулося тут. Це не центр столиці, між тим це Київ і це столиця України. Звичайно, ми можемо пов'язувати вбивство і напрошуються ці зв'язки з професійною діяльністю Віктора Панкова, але слід сказати, що за останній час надто багато вбивств. Ми мусимо згадати вбивство Павла Шеремета, вбивство російського колишнього депутата Воронєнкова. І бачите, ми водночас говоримо про реформу поліції, ми говоримо про реформу в державі, між тим в центрі столиці, в центрі України вбивають людей. А можемо взагалі жодні паралелі з їхньою професійною діяльністю не проводити. Я вас вітаю. Алло, ви?
Алло, здравствуйте.
Так.
Владимир, Киев.
Лякають вас ці ситуації, Володимире? Чи якщо професійна діяльність ризикована, то зрозуміло, чому вбивають людей?
Ну, скажу так. Ну, во-первых, очень коротко соглашусь, соглашусь и с первым, и со вторым э, радиослушателями в некотором роде.
Угу.
А во-вторых, э, значит, не лякают, потому что они уже становятся закономерностью.
Хоча аргументи були різні.
Как бы. Это, если что-то где-то какой-то передел, не то что-то, это очень всегда очень проще э, вот так вот запугать. Я считаю, это как бы это убийство как бы скорее имеет запугивающий характер, понимаете? То есть как бы то, что он не приватизирован Укрспирт, это тоже есть какая-то связь с этим, но меня больше всего волнует это нераскрытие. Это, это стало уже настолько э, закономерным, что в этой стране уже, я думаю, что при, без смены власти кардинальной, только вот эти вот марионетки различные выходят на вот эти вот депутаты, советники вот эти вот разные. Это все шушера, вы понимаете, извините, конечно, за выражение, но пока не будет кардинальной смены власти, ничего здесь уже меняться не будет.
Угу. Зрозуміло. Тобто слова Антона Геращенка в... щодо того, що поліція буде розглядати всі можливі версії вбивства, вас не переконують взагалі ні в чому. Зрозуміло, зривається зв'язок. Нагадую, нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Вітаємо вас. Алло, ви в ефірі.
Алло?
Да, ви в ефірі. Як вас звуть?
Мене звуть Святослав, місто Фастів.
Так, Святослава, як ви реагуєте на цю ситуацію? Що думаєте про це?
Ви знаєте, моя точка, чи крапка зору, чи як, зовсім протиречна всьому. Я рахую, що потрібно вообще зробити реприватизацію. Тому що розбазарили основне наше, що приносить прибуток держави, а держава це є ми.
Як це? Угу. Так.
Тобто ви проти приватизації взагалі?
Взагалі проти приватизації.
Великих підприємств?
Потрібно, щоб люди, нормальні люди стали у керма.
Я зрозуміла, вам дякую.
Я сам, я сам підприємець.
Я вам дякую, я вам дякую.
Мене
Правильні аргументи, але зараз давайте ближче до теми, тому що коли будемо говорити виключно окремо про приватизацію, без вбивств, ви будете тоді висловлюватися в такий спосіб. Я також нагадаю, що двадцять п'ятого травня на Харківському шосе у Києві сталася стрілянина, внаслідок якої помер мотоцикліст. Тоді поліція повідомила, що потерпілий їхав мотоциклом і під час руху зловмисник кілька разів вистрілив у його бік з автомобіля, і підозрюваний у цьому розстрілі мотоцикліста в Києві вже сам прийшов до поліції. Можете сказати, у мотоцикліста своя історія, Укрспирт своя, у Павла Шеремета своя. Між тим, говоримо про вбивства серед білого дня. А я вітаю вас.
Я в отношении... В отношении...
Вимикайте, будь ласка, приймач.
Да, вымокнул, да. Э, Я в отношении этого случая, этого убийства. Знаете, это одна из ознак о том, что государство наше просто разрушается, то, что это происходит. Второе. Сама эта отрасль, то, что она сейчас приватизируется, ну, это, конечно, положительно с моей точки зрения. Почему? Потому что чем быстрее, ну, скажем, приватизируем мы все народное, вот тем быстрее эта страна развалится к чертовой матери. И вообще-то это наша страна, это погибель украинского народа. Спасибо большое.
Зрозуміла, дякую вам. Зрозуміла, дякую вам. У нас ще є кілька хвилин на цю тему. Нагадую, що навмисне не вмикаю сюди спікера. Хочеться почути ваші думки. Якщо не можете говорити, а хочете написати, маєте знати, що адреса нашої електронної пошти ефір собачка радіоера крапка ком крапка ю а. Говоримо про вбивство Віктора Панкова, якого застрелили в Києві сьогодні, і вбивця здійснив чотири або п'ять пострілів. Я вітаю вас. Що ви думаєте про цей випадок? Ви в ефірі.
Алло.
Ви в ефірі, як вас звуть?
Добрый день, Алексей. По поводу сегодняшнего убийства. Это все бездеятельность нашей новой полиции. Что сказал Геращенко, это, ну, сказал, сказал. Он про, про этого Павла Шеремета тоже говорил, что раскроют. Бездействуют они просто. Да и все.
Я... Але ж обіцяють, що будуть діяти. Не довіряєте вже абсолютно?
Ай, они же обещали за...
Обіцяли, так, і ми тоді про це казали.
Ну, значит, это тоже обещают. Они только могут обещать, а ничего же не делают на самом деле. Вы же сами можете определить. Посмотрите раскры... раскрываемость преступности.
Я вам дякую. От бачите, нам кажуть, що кримінальна обстановка абсолютно нормальна, між тим бачимо, що це відбувається.
Статистику можно.
Чи звертаєте ви увагу на вбивство, чи звертаєте увагу на професійну діяльність тих, кого вбито? Останній дзвінок за цією темою нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль може бути в ефірі. Після того будемо йти на новини. Я вітаю вас. Звідки ви?
Алло.
Алло, добрый день.
Е, добрий день.
Меня Станислав зовут, я из Киева.
Що думаєте, Станіславе, про низку цих випадків, хоча вони категорично різні? Між тим люди непрості.
Ну, я, я, чесно кажучи, думаю, що це, ну, насамперед закономірність і неспроможність наших е, структур розкрити ці злочини.
Угу.
Але наразі, ну, така штука, що в моєї знайомої трапився там якийсь інцидент, викрали сумку там із машини, мотоцикліст викрав.
Так.
І через десять хвилин, там, ну, не умовно, на десять хвилин, але все повернули, але були залучені не міліцейські структури, не, не наша нова поліція, але все це можливо і робиться просто, просто за вказівкою, і все.
Угу.
Я в цьому впевнений, це все.
Тобто вгадаєте, що взагалі це за вказівкою?
Абсолютно.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам. От є повідомлення і Зоряна Шкіряка, радника голови ем ве ес. Він сказав, що вбивство Панкова було здійснено з використанням короткоствольної вогнепальної зброї дев'ятиміліметрового калібра. Для тих, хто в зброї розбирається, це аргумент, на користь чого, будь ласка, напишіть мені. І так само Зорян Шкіряк сказав, що будемо розслідувати і, зокрема, аналізувати професійну діяльність Панкова. Зараз ідемо на новини.
Останні новини на нашій хвилі. Радио Ера Фм.